Секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов заявив, що з часом Україна отримає літаки-винищувачі F-16 американського виробництва. Однак вже зараз Київ має власну зброю, яка здатна завдати ударів по території Росії. Про це посадовець повідомив в інтерв'ю CNN. Це лише питання часу, коли ми отримаємо F-16. Вони обов'язково прийдуть. На жаль, тим часом ми втрачаємо наших людей, борючись за нашу незалежність. Що стосується російської території, то ніхто не забороняє нам знищувати цілі зброєю, виробленою в Україні. Чи є у нас така зброя? Так, є, заявив Данілов. Зазначимо, західні країни заборонили Україні завдавати удари по території Росії зброєю, наданою Заходом. Протягом війни на стратегічних об'єктах Російської Федерації постійно відбуваються незрозумілі вибухи, але Україна ніколи публічно не визнавала свою відповідальність за це.